Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про нові заборони щодо поштових відправлень від уряду. Але спершу я попрошу вас підтримати український правовий контент і поставити лайк цьому відео. І так, нещодавно Кабмін затвердив перелік вкладень, заборонених до пересилання в поштових відправленнях. Зокрема, відповідно до постанови уряду 958 від 8 вересня, пересилати поштою по Україні забороняється харчові продукти, термін придатності яких не перевищує 10 днів, національну та іноземну валюту, окрім нумізматичних монет та їх колекцій, тварин, отруйні рослини, алкогольні напої з вмістом етилового спирту понад 8,5%, тютюнові вироби, рідини, що використовуються в електронних сигаретах, на яких відсутні акцизні марки, біологічні агенти, зокрема мікроорганізми, вірус, біологічні токсини та їм подібні, спеціальні технічні засоби негласного отримання інформації, усі види вогнепальної зброї, бойові припаси, вибухові речовини, холодну зброю, кастети, стилети, балончики з рідинами паралітичної дії, наркотичні засоби, психотропні речовини і прекурсори та їх аналоги, а також токсичні та радіоактивні речовини, ртуть, кислоти, отруйні їдкі речовини. У міжнародних поштових відправленнях громадянам заборонено пересилати наркотичні засоби, психотропні речовини і прекурсори та їх аналоги, радіоактивні речовини, товари, що підпадають під визначення з 1 по 24 групи Українського класифікатора товарів зовнішньоекономічної діяльності, крім продуктів харчування загальною вагою не більше 10 кг в упаковці від виробника. До цих груп товарів відносять живі тварини, продукти тваринного походження, продукти рослинного походження, жири, олії, тютюн, алкоголь тощо. Також заборонено пересилати трудові книжки, військові квитки, дозволи на право носіння зброї, а також документи, що посвідчують особу, окрім певних випадків, вогнепальну зброю усіх видів, холодну зброю та інші предмети, призначені для нападу та оборони, бойові припаси, вибухові речовини та пристрої, спеціальні технічні засоби негласного отримання інформації, біологічні агенти, токсичні речовини, ртуть, кислоти, отруйні та їдкі речовини, радіообладнання та випромінювальні пристрої, що заборонені до ввезення та застосування, а також предмети, заборонені до ввезення відповідно до актів Всесвітнього поштового союзу та законодавства інших країн. Якщо ця інформація була для вас цікавою, ставте лайк, підписуйтесь, а я вам дякую за перегляд і до зустрічі на каналі Елементарне правознавство.